Слава Україні! двадцять сьоме липня. Так, моє поле не до кукурудзи. Приїхав подивитися, що тут у нас на сьогодні відбувається. А на сьогодні ми маємо щось, уже ось таку картинку. Ну, вона піднялася, я вам так скажу. З цього краю то вона й була трошки більше. Зараз пройдемо далі, покажу і все ви також побачите. Фу. Ну, як мінімум, качанчики з'явилися, зацвіли. Так, тут, нагадаю, посіяний Амарок двісті дев'яносто Внісовський. Ну, в принципі, в принципі, дивіться, що було і що стало. То не знаю, як на мене. Ну, ось дивимося, дивіться, є навіть ось такі екземпляри, там, де ріденько, і по два качани. Так, ну зараз пройдемо в той край. В принципі, по стандартному маршруту на цьому полі, ну не знаю. Дивіться, тут качани з'явились. Да, вони ось, отут як глянуть, досить низько таки. І старатися треба буде це молотити восени, бо, ось бачите, яка ніжка довга. Якщо воно залишиться на зиму, то воно отут опуститься і цей качан буде отут. І більш за все жатка, та він і так уже, ось бачите, як опускається. Таке, ну нічого. В принципі, в принципі, досвід молодьби е, кукурудзи з низьким качаном маю, так що нічого страшного критичного. Так, головне, щоб він більш-менш адекватно тримався ще на стеблі. Коли він буде нормально триматись на стеблі, він е, з стеблом жатка його затягне. Так, ну ось такий островочок. Так, ну йдемо далі, ну дивимося. Не знаю. Не знаю, не знаю. Те, що я бачу на сьогодні, в принципі, ну, більш-менш, я б сказав би, навіть нормально. По, по листочкам у нас що тут? Бачимо ще зелені листочки, ну, нижні пригорівші, ці калій дефіцитні, вони так і залишилися. А те, що тут я бачу, ну, навіть качани, дивіться, досить, ну, більш-менш ще й адекватний розмір. Тобто, да, висота її невелика, ось тільки-тільки цвіте. Так, попередньо те, що, ну, дивитися ще по запиленню, це рано тут щось робити якісь висновки, це ось уже по такому щось можна дивитися більш-менш, але щось, в принципі, буде. Я думаю, що буде тут все більш-менш. Ось бачите, є такі ще навіть, що і не цвіли екземпляри, тільки будуть. Ну, нічого, вже як є. Що є, дасть Бог зібрати це все діло. І буде нормально. З того дивлячись просто, що в колег твориться на полях через відсутність опадів, то я скажу, що і так, слава Богу. Так. Ну, да. Одне, що качанчик дуже низько. Ось ці калій дефіцити, бачите, на деяких рослинах вже до половини листок підгорівший. Ну, в принципі, для якогось наливу ось цього верхнього листкового апарату їй буде достатньо. Так, ну, це я йду такими, не думайте, що тут усе поле отаке. Отаке, це я просто вибираю, щоб легше йти між отакими пробільчиками, щоб менше об кукурузу тертися, бо зараз воно, оцей пилок якраз на рівні голови і в очі сипеться, труситься, то не дуже це прикольно. Ну, дивіться, не знаю. Напишіть свою думку, що тут буде чи чого не буде. А, в принципі, в принципі, да, через оці моменти такі рідкуваті, воно трошки, трошки лякає. Але я думаю, що якби воно було густе, тут не було б качана. Тобто, якби тут всі шістдесят тисяч мої залишилися, тут було б щось ось таке. А так, я думаю, що тут буде, ну, щось таке, не знаю, чи буде. Ну, буде, я думаю, трошки щось менше. Та буде трошки менше, то, в принципі, і не критично, я вам так скажу. Ось дивіться, да, вона трошки ось, трошки вище мене, ну, метрів два. Ось такі рослинки. Качанчик невисоко, ну, знову ж таки, як є. Так, давайте зараз десь. Ось оце є отакі ось очаги амброзії. Як бачите, вони, це свіжа амброзія, не припалена, бачите? Вона вже після обробітків повилазила. Так, а повилазила більш за все, що просто не було тут, ну як сказати, що є отакі пробіли, то того й повилазила. Так. Давайте десь ось. Ось такий качанчик глянуть би. Так, незручно. Давайте я зараз вимкнусь, вимкнусь, почищу, покажу. Так, значить, трошки я перемістився. Був я воно там.
З того краю. Сходив там в той край донизу, бо там гірша кукурудза менша. Подивився, що твориться, ну і вийшов сюди. Ну тут ось, як бачимо, досить така адекватна картина по качанчиках. Да, є різні вони по розмірах. Там, там уже запилилися, там тільки запиляються, трошки присутній такий різнобій. Так, по цій частині. Але в загальному я вам скажу, що в принципі як соя минулий рік була по цьому. Та по е, візуально і по факту, як тоді воно вже в бункер сипало. Приблизно так і кукурудза. Ось бачите, з цього краю взагалі чудово. Багато є по, по одному, є по два. Особливо там, де ось такі поодинокі екземпляри. Бачите, ну, більш за все, що другий качан якийсь отакий. Але в загальному, ну, не знаю, щось буде. Щось буде. Знову ж таки, повторюся, не максимальний результат, але якийсь результат тут буде. Так що, ну, в принципі, в подальшому ще приїжджатиму, дивитимусь і вам показуватиму, що тут виходить. Ну, ось дивіться, йду. Така гарна кукурудза. Да, оці трошки пробільчики, але, але я думаю, що вона трошки ця кукурузка тут е, за рахунок оцих пропусків буде трошки більший качан, де буде два качанчики, і сформує більш-менш нормальний результат. Ще ж хто зна, що далі по опадах буде, бо якщо опадів далі не буде, дивлюсь, деякі поля класичні вже починають листя закручувати. А якщо воно вже листя закручує там, то значить і тут недовго їй залишилося. Ну, вологи ненадовго залишилось. Так, ну ось такий. Це ось іду зараз по кращій стороні. А туди, де донизу ходив, там гірше. Я не показував. <laughs> Залишив то для себе. Ну, хай, в принципі, ось дивіться. Оце ось такого. Я думаю, що десь, ну, це середня така кукурудзка, да? Десь половина поля є. Потім ще частина поля у гарному стані. Така як край. Теж такого гарного стану, я думаю, відсотків десять-п'ятнадцять по полю є. Ну і частина в такому, у поганому стані, скажімо так. Але все одно там щось буде. Чого вона в поганому зараз? Вона низька і ще не зрозуміло, що по качану, наскільки вона його запилить. Через що я й кажу, що вона в поганому стані. По структурі качана.
Ось дивіться, на тому місці, що я стояв, казав, вирву качан. Ось. Отакий качанчик, чотирнадцять рядів і, ну, зерено тут то сорок у ряду, більше сорока, але запилить вона, ну, більш за все не все. І ось теж трошки далі пройшов, уже з сухішою волоттю качанчик, уже який ось бачимо запилене. Тут так само чотирнадцять рядів і зерен сорок плюс. Просто я ще не дуже розумію. Ну ось оце, бачите, оце ось поки запилено, точно оце поки. А оце ось верхушка, тоді непонятно, чи воно ще дозапилиться, чи, чи воно вже запилилось. Ну, поки що не дуже зрозуміло. Це, знову ж таки, на слідуючий огляд приїду. Тоді воно буде вже видніше і по оцих качанах, що воно там наскільки запилені, і по тих качанах. Ну, ось тут, бачите, йдемо. Саме головне, що вона заклала їх усі більш-менш е, рівномірні, ці качани, по структурі по своїй. Тобто, ось, бачите, гарна рослинка чотирнадцять рядів, отут чотирнадцять, тут чотирнадцять і по запиленню, ну, якщо воно запиле хоча б на оцих, на гірших рослинках десь отак, щоб без верхушки, то, в принципі, нормально буде. Тут ще є така особливість в Амарока, що він, е, ну як сказати, коли живлення фон не дуже, то він сам росте невисокий, але качан формує, ну, досить гарний. Тобто я думаю, що тут ще ця особливість, можливо, зіграє. Ну, я його сію Амарок другий раз, то у перший рік була якась така ситуація, що рослинки були невеликі, але качан був величенький закладений. Ось бачите, і оце ось оця така амброзія місцями присутня. От е, ще один момент раннього посіву, що по бур'янах є моменти. Вони тоді ще не дуже вилазили, якоби, а кукуруза вже фазу свою проходила, що доводилось працювати, а потім уже сюди, ну, я не захотів лізти, якщо чесно, бо вона тоді була за цими калій-дефіцитами, жовта. В общем, не захотів я її тоді вже давити. Думав, може, мезотріон з нікосульфуроном заїхати, але так подивився, подумав, поприкидав, вирішив, що вистачить над нею вже знущатися. Ну, а вийшло, що, мабуть, краще б познущався. По крайній мірі, вона була б чистіша. Ну, вже що маємо. Ось дивіться, от отак от в рядочку подивитися, качани є. Дивіться, що тут, це капець. Так. Ну воно знову ж таки, повторюся, чагами. Отак ідеш по рядку, нема, нема, нема. Потім раз десь з'явилося.
Таке, ну нічого, вже приймаємо цей. Ну, от така кукурудза. От зараз іду від дороги, оце вона е, краща. І вона туди, кажу, що туди далі, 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 вона туди гірше йде. Але в загальному, не знаю, я думаю, що тут більш-менш буде адекватний результат. Да, просадка буде пару тонн, я думаю, це в кращому випадку, а в гіршому, ну, побачимо. Будуть жнива, вже тоді будемо дивитися. Ну, якось так. Так що пишіть, коментуйте, що скажете по цьому полю, буде з нього діло чи не буде. Так, я так дивлюся і бачу, що щось буде. Да, можливо, кажу ж, якби посіяв пізніше, була б ситуація значно краща. Ось оце вже на обробіток вийшов. І обробіток взагалі, дивіться, по два качани. Де два, де один. Але, ну, непогано. І високий. І ще йому вистачає всього. Так, ну, якось так. Так, все, завершую відео. Так, нагадую ще, будь ласка, що триває збір для хлопців. Посилання на банку залишу в описі до відео. На авто для хлопців сто шістнадцятого батальйону тероборони. Бо їхнє авто розтовкли еф пі ві-хою. Так, ну ось така кукурузка. Все, дякую всім за увагу, всім пока.